Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Дарина Горобець, голова Студентської ради Вінниччини. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про новостворену команду, яка утворилася в результаті звітно-виборчої конференції в квітні місяці цього року. Пані Дарино, от перше запитання до вас як новоствореної голови Студентської ради Вінниччини. Скажіть і розкажіть, познайомте наших телеглядачів, що таке Студентська рада Вінниччини, хто там студенти, які працюють над молодіжним розвитком нашої області.
Дякую вам за запитання. Студентська рада Вінниччини є консультативно-дорадчим органом при начальнику Вінницької обласної військової адміністрації. В нашій області є Студентська рада Вінниччини, і нам важливо не забувати про ті заклади освіти, які є в громаді, і ми є таким своєрідним зв'язком між закладами освіти і владою в нашій області.
Ви як саме от ви працюєте? Ви в квітні обралися, це вже сьома каденція, тобто вже 7 років працює Студентська рада Вінниччини. Що от ви собі зараз плануєте вашою новоствореною командою? Розкажіть трішки про команду.
Студентська рада Вінниччини сьомої каденції вже визначила собі такі проєкти. По-перше, одним із важливих це є відвідини разом з обласною військовою адміністрацією, з департаментами і молодіжним центром «Квадрат», відвідини територіальних громад. Завдяки начальнику обласної військової адміністрації Сергію Борзову ми маємо можливість відвідувати заклади. Також усі, хто хочуть бачити нас у своїх закладах освіти, можете до нас писати, ми обов'язково до вас завітаємо.
Ви саме про команду нам розкажіть, ви як голова, про вашу структуру. От, чи є у вас заступники, які працюють комітети, відділи, розкажіть.
Так, про нашу структуру трішки. Є голова, заступник, секретар, прес-секретар і наші комітети. Це комітет культурно-масової роботи, комітет міжнародної діяльності, комітет соціальних питань, освітньо-правовий комітет та наш наймолодший комітет – це бізнес-комунікації та працевлаштування.
Якщо говорити детальніше про взагалі структуру, от комітети, які ви назвали, розкажіть про кожен із них. От давайте розпочнемо з культурно-масового комітету. Я так розумію, що він більше займається заходами різними, взагалі такою культурною просвітницькою роботою.
Так, безумовно, культурно-масовий комітет організовує різні заходи, їхні відомі класики, їхній відомий бал, їхні культурні посиденьки. Цим всім займається культурно-масовий комітет.
От саме якщо говорити вже за культурно-масовий комітет, він працює там з початку створення студентської ради Вінниччини, і кожен рік кожна команда вносила туди щось своє. От і культурні посиденьки, там все починало з вечора віршів. Що планують нові голови своїх комітетів вносити нового? От якщо говорити за культурно-масовий комітет, можливо, щось продовжувати хочуть, щось нове. Дуже мало часу пройшло, але, можливо, вже є якісь наплановані.
Так, безумовно, це різні будуть заходи, спрямовані на культурно-просвітницьку діяльність, це будуть різноманітні бали. Ну, тобто це буде цікаво, тому очікуйте на анонси, буде дуже круто.
Розкажіть тоді далі про соціальний комітет, освітньо-правовий. Знаємо, що от освітньо-правовий, він славиться своїми такими співпрацею з юридичними клініками. Вже започатковано було ще 2 роки тому.
Так.
От розкажіть, чи планують взагалі продовжувати?
Так, освітньо-правовий комітет, безумовно, планує далі продовжувати свою співпрацю з юридичними клініками. Ви запитували ще про соціальний комітет. Соціальний комітет у нас займається дуже важливими питаннями. Це різні соціальні теми студентства, дослідженням також займається.
Міжнародний, давайте так будемо по ходу.
Міжнародний комітет у нас займається більш міжнародною діяльністю, тобто на міжнародному рівні. Тому теж очікуйте круті анонси, будемо працювати.
І коли от ви говорили про структуру, ви назвали комітет з бізнес-комунікацій та працевлаштування наймолодший.
Так.
І взагалі ідея його створити виникла не так давно. От розкажіть саме, чим займається цей комітет і що вже за цей короткий час було зроблено.
Так, комітет бізнес-комунікацій та працевлаштування займається подальшою працею студентів, організовує різні заходи з бізнесом. Нещодавно була крута лекція з адвокатом, роль юриста в житті студента. Тому далі продовжуємо також організовувати такі заходи.
Знаємо також, що Студентська рада Вінниччини – це дуже потужний орган, і насправді дуже багато людей працює над його створенням, над його розвитком. Окрім того, що комітети є, і ви сказали, чим займаються ці комітети, є голови в комітетів і є делегати, які там працюють. От розкажіть про їхню роботу, взагалі, хто чим займається, хто чим може займатися, оскільки людей зараз є в комітетах, тому що також ми знаємо, що цього року була дуже велика рекордна кількість делегатів від закладів освіти.
Так. Угу. Так, про наших делегатів трішки. Вони обирали собі комітет, за яким вони хочуть працювати. В комітеті є безпосередньо голова, заступник, секретар. Заступник допомагає голові, контролює всю роботу в комітеті. Секретар вже більш займається документацією, а делегати вже підкидають і надають ідеї, і їх потім реалізовують. Дійсно, цього року була рекордна кількість наших делегатів, тому працюємо далі.
Як обирають делегатів? Тобто, хто може ним стати? Це від закладів освіти? Хто саме, чи це сам людина, як активна людина, активний студент закладу освіти може податися, чи якось обирають від закладу освіти і потім присилають?
Безумовно, обирається на засіданні студентської ради закладу. До нас подають два делегати з закладів освіти, і вони вже безпосередньо працюють на конференціях, на сесіях і далі працюють в комітеті.
Існують такі правила, що якщо делегат не відвідує якісь заходи чи засідання, то його можуть вигнати і переделегувати. Чи от за місяць роботи вже були такі випадки?
Ні, такого не було, ми нікого не виганяємо, ми зі всіма співпрацюємо і надаємо різні можливості. Ну, тобто, якщо делегат не справляється, ми все одно шукаємо до нього підхід, і він далі продовжує працювати.
Якщо говорити за минулі каденції, було таке, що окрім делегатів, які працювали в комітетах, були люди, які дуже хотіли потрапити в студентську раду Вінниччини, не було такої можливості офіційно від закладу освіти, і було створено волонтери, які могли також волонтерити, приходити, вони нічим не відрізнялися від делегатів.
Так.
Чи буде цього року таке, чи коли буде розпочато вже набір волонтерів?
Угу.
І насправді минулого року освітньо-правовий комітет працював над створенням положення для волонтерів. Чи було створено, чи плануєте продовжувати цю роботу?
Так, звичайно, ми продовжуємо цю роботу. Положення також у розробці. Волонтери є, і набір буде трішки згодом. Анонс також виставимо, все буде, тому доєднуйтесь.
Тобто ви, окрім того, що от рекордна кількість делегатів, ще також і волонтерів чекаєте.
Так, да. Угу.
Якщо говорити от за вашу команду, ви як голова студентської ради співпрацюєте з головами комітетів.
Так.
Як вам вдається зараз за цей короткий час, який тільки пройшов від звітньо-виборчої конференції, налагодити цей зв'язок між комітетами, між усією вашою командою президії і напрацювати таку дружбу в першу чергу?
Ну, у мене насправді неймовірно крута команда. Ми робимо різні неформальні зустрічі, онлайн-зустрічі, офлайн-зустрічі. Їздимо кудись. Ось нещодавно на вихідні буквально були в Києві, доєднались до крутого заходу Leaders Day. Тому робимо все можливе, аби ось так бути і продовжувати бути такими згуртованими.
От ви згадали за те, що їздили до Києва, а розкажіть, що це був за захід?
Так.
Ви мали можливість представити студентську раду, послухати про якісь інші молодіжні органи консультативно-дорадчі.
Так, Leaders Day був дуже неймовірно крутим заходом, тому що на ньому були успішні роботодавці, і ми мали змогу з ними реалізовувати наші проекти, обговорити наші подальші плани, також домовитися, можливо, про якусь співпрацю чи якісь лекції. І також ми представляли від Студентської ради Вінниччини свій проект.
Тобто вже за цей короткий час, але проект у вас вже свій був, чи ви там створювали його?
Так, ми там створювали його.
Угу. Тобто це було таке навчання.
Так. Але неймовірно був крутий захід, тому дякуємо організаторам.
Вам сподобалось. Ви приїхали дуже з новими ідеями.
Дуже. Так, ми приїхали зарядженими і будемо обов'язково ділитися там набутим досвідом тут в нас і показувати студентам все, що ми там отримали.
Ще все ж таки трішки про команду, про, можливо, якісь неформальні зустрічі, про те, як ви намагаєтесь згуртувати її, тому що дуже важливо, насправді, всі прийшли незнайомі люди, і аби здружитися, аби дійсно була гарна праця далі.
Так, дуже важливо тримати ось такий командний дух заряджений. Різні неформальні зустрічі – це похід в кіно, в театр, навіть просто пройтись, погуляти біля озера – це вже круто. Тому намагаємося так.
Я хочу вас запитати про те, взагалі про вас і про наскільки, коли і як ви вирішили доєднатися до студентської ради Вінниччини, стати делегатом, почати працювати в такій сфері молодіжної політики. От саме про вас, наскільки для вас це важливо?
Для мене це дуже важливо, тому що я сама ще студентка і хочу далі продовжувати розвивати молодь і бачити, як молоді люди будуть кайфувати від студентського життя насправді.
От скільки вам років?
18 років мені, я навчаюсь у Вінницькому державному педагогічному університеті і є делегаткою від нашого університету.
А це ваш перший досвід в такій молодіжній політиці, молодіжній роботі? Чи, можливо, ви були активною в студентському житті свого закладу?
Ні, я була активною, оскільки я стала ще заступником голови студентської ради університету, і вже після цього я побачила, що відбувався набір на посаду голови студентської ради Вінниччини, і одразу подала туди заявку, тому що дуже хотіла потрапити сюди.
Як вас обирали і взагалі обирали голів комітетів? Ще повернемося до питання про звітно-виборчу.
Так, обирали, в нас були мандати, було представлення кожної голови на посаду, і вже шляхом голосування. Голосування відбувалось у нас, голосування голів відбувалось відкритим шляхом, а голосування голови студентської ради Вінниччини відбувалось таємно.
Чи було вам страшно, чи не страшно одразу на таку посаду
Безумовно, було страшно. Страшно, тому що це сотні студентів різних, і ти не знаєш, як працювати, але нічого. Ми напрацьовуємо, ми вже працюємо, і ми крута команда.
за ось цей місяць, що ви працюєте? Наскільки для вас ця команда, от і взагалі ця робота стала важливою? Чи дійсно ви не пожалкували, що пішли на таку посаду і взагалі доєднались до студентської ради Вінниччини?
Взагалі не пожалкувала, тому що я, коли приходжу на заходи, я бачу їхні палаючі очі, як вони хочуть придумувати щось нове, робити, реалізовувати, і я разом з ними хочу також це робити і продовжувати.
Ви ще хочу вас запитати особисто про вас, наскільки ви себе бачите в такій молодіжній політиці, в таких лідерських якостях? Вони у вас, безумовно, є, це відчутно, але загалом, от, чи подобається вам ця сфера діяльності?
Так, подобається, дуже подобається.
Ви б хотіли продовжувати свої?
Хотіла б продовжувати так і розвивати нашу молодь.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас доєдналися, і бажаємо успіху вам і усій студентській раді Вінниччини впродовж цієї сьомої каденції.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях була Дарина Горобець, голова студентської ради Вінниччини.